Погляд у погляді, слово у слові, думка у думці, незгода в регіоні. Погляд і далі вічний у мене, впевнено, мабуть, дивиться крізь небо. Назустріч мені такий самий, густий, що не проб'єш ніяким пустим. Якщо твій погляд про бій говорить, нехай не мовчить, а й далі мовить. Якщо твій погляд про невдачу, нехай розкаже моєму задачу. Якщо твій погляд про кохання, я хочу чути без всілякого страждання. Якщо твій погляд про співання, я зрозумію в тексті всі твої послання. Якщо у погляді є сила, я бачитиму її, моя душа теж сила. Якщо у погляді журба, я скажу тепле слово «не пора». Якщо у погляді душа, я слухатиму її не поспіша. Якщо у погляді є звір, я обернусь, а ти мені повір. Якщо у погляді загадка, я розгадаю, це тимчасова лихорадка. Якщо у погляді нічого, я раджу випити міцного. Якщо твій погляд розгадала, пиши мені, що я спіймала. Кажи, що все на світі тимчасове. Я повірю і втримаю свого слова. Дякую за погляд відчайдушний, я прочитала, неначе книжку. Дякую, що так легко усе розгадала. Я впевнена, що правильно усе спіймала.